Пане Сер... Пане Сергію, вчора, себто дев'ятнадцятого березня, біля села Синове Сереховичівської громади встановили карантинну зону, бо зафіксували випадок африканської чуми свиней. Отож, розкажіть детальніше про цей випадок, де саме і в якому радіусі встановлена ось ця карантинна зона, і загалом, що відомо про африканську чуму свиней на Волині.
Так, чотирнадцятого березня в мисливських угіддях Бутинського лісництва єгерами при обході цих угідь було знайдено два трупи диких кабанів. В цей же день було повідомлено державних спеціалістів державних установ ветеринарної медицини про цей випадок, і комісійно було виїхано на місце загибелі свиней, було відібрано матеріал для дослідження, направлено в державну установу Волинська регіональна державна лабораторія з ветеринарної медицини на дослідження. І шістнадцятого березня було підтверджено діагноз виявлення вірусу африканської чуми свиней в обох пробах від диких кабанів. Тому після цього вже зразу ж на другий день спеціалістами ветеринарної медицини було проведено обхід населених пунктів біля села Синова, і там ще було ще два населених пунктів, які сусідні, було проведено обхід господарських дворів, проведено облік свиней. І вже після цього шістнадцятого, вісімнадцятого вже березня було проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Ковельській районній державній адміністрації. Там було е, затверджено і розроблено план заходів щодо локалізації і ліквідації цього захворювання. І починаючи з понеділка проводяться всі заходи оздоровчі, які прописані інструкцією щодо боротьби з африканською чумою, чумою свиней.
Пане Сергію, а що це за заходи? І ви згадували про те, що був проведений облік свійських свиней, то чи дійсно цей вірус може якимось чином передаватися свійським свиням і чи є вони під загрозою?
Звичайно, бо в комісії було встановлено дві зони. Зона захисту – це зона радіусом три кілометри, і зона спостереження – це від зони захисту ще додатково десять кілометрів.
Тому в зону захисту населені пункти не потрапили, та там тільки проводяться заходи щодо е, наявності, обліку наявності диких свиней, так як там єгерська служба підтверджує, що в тому угідді, мисливському угідді було, е, так якби знаходилося шість диких свиней, які були зафіксовані, а двоє загинуло, тому що чотири, так якби то має ще там бути живі, то їх в цьому неблагополучному пункті треба, як би кажуть, відшукати, відстріляти і в цьому ж неблагополучному пункті спалити. Ну, на даний час, як сьогодні вже прийшов звіт, е, інформація від єгерської служби, що поки що не знайдено, кожен день проходять обходи в мисливському угідді, ще не знайдено ні загиблих, ні живих цих тварин. Але ця робота буде проводитися щоденно, поки не закінчиться карантин і поки ці поголів'я свиней не буде відшукане або відстріляно, або знайдено вже загиблими. А в другій зоні, яка вже сягає десять кілометрів від першої зони, це вже, можна сказати, тринадцять кілометрів, сюди входять три населені пункти. Це Синово, Соколище і Шкроби. То в цих населених пунктах, пунктах я вже сказав, що відразу, навіть ще до засідання Державної надзвичайної протиепідемічної комісії, вже проводився облік свиней, попереджено власників всіх тварин, щоб спостерігали за клінічним станом тварин. І якщо будуть якісь перші прояви, е, е, такі прояви захворювання е, серед свиней, щоб відразу повідомляли спеціалістів ветеринарної медицини. Тому це всі люди повідомлені, всі люди знають про цей випадок, тому що випадок, можна сказати, є небезпечне захворювання, якщо, можливо, можуть і перенестися і тваринами, і людьми з дикої фауни, і в населений пункт, і так як і ми цих єгерів попередили вже добре, тому що вони там обходять, то вони і найбільше вирогідно, що можуть контактувати з тими, вони працюють в вогнищі, де є захворювання, то попереджено, щоб вони також передівалися, змінювали взуття, коли переходять з роботи, щоб унеможливити потрапляння збудника вірусу, ну, в населені пункти, де утримуються свині в приватному секторі.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, пане Сергію, що єдиний спосіб боротьби проти африканської чуми свиней – це відстріл і спалювання інфікованих свиней?
Так, інструкцією передбачено, якщо вже є неблагополучний пункт, то в цьому неблагополучному пункті повністю треба відстріляти все поголів'я, яке ще не загинуло, навіть якщо воно ще живе, але його треба, тому що це вже є вірогідні переносчики захворювання. Вони, кабани дуже багато мігрують, вони можуть переходити з одного угіддя в інше угіддя. І вони вже, кажуть, як в інкубаційному періоді вони ще захворювання клінічно не проявляються, але вони вже, як кажуть, є заражені цим вірусом, і вони при контакті з здоровими свиньми, вони тільки будуть їх перезаражати. Тому єдине таке, як кажуть, радикальні заходи треба повністю відстріляти і спалити в цьому неблагополучному пункті всіх, як кажуть, наявних свиней. Що і зараз проводиться.
Пане Сергію, але загалом розкажіть, будь ласка, що це за хвороба африканська чума свиней, яким чином вона передається і наскільки вона небезпечна, чи може вона загрожувати, зокрема, і людям?
Ні, це захворювання, воно для людей абсолютно не є таким небезпечним. Це про африканська чума свиней, це, як можна сказати, специфічне захворювання, тільки хворіють домашні і дикі свині. Люди є тільки, кажуть, переносчиками захворювання, тому що коли бувають хвору свиню, можна, як кажуть, дорізати, можна це м'ясо реалізовувати, можна його передавати. Коли людина, каже, переміщається з одного, кажуть, населеного пункту в інший, а вже в цьому населеному пункту є це захворювання. Коли, можливо, вони з сусідами контактують, переходять, то людина в цьому випадку тільки є джерелом передачі цієї інфекції. Для людини абсолютно це захворювання не становить ніякої загрози. І також свині, ну, дикі свині, це також причину треба встановлювати, де воно появилося, але вірогідно всього ж так само, як я вже наголошував, що кабани дуже, вони люблять мігрувати, вони шукають корм, вони шукають поля, там, де є кукурудза, вони мігрують на далекій відстані. І так само, я думаю, що вони попали в таку зону, де вже були хворі, а можливо навіть є, в таких випадках є, що не всі сто відсотків свині гинуть. Буває таке, що мало, малий відсоток, там, як кажуть, дев'яносто п'ять гине, але пару відсотків там лишається, що свині, свині залишаються, кажуть, перехворіють і лишаються здоровими, але вже вони тоді знову ж таки постійно є переносчиками цієї інфекції. То, можливо, був контакт із такими свинями, що вже перехворіли. А можливо, був вже контакт із свинями, які вже були хворі на це захворювання, тільки десь в іншому, може, угідді, кажу, так як вони багато мігрують.
Пане Сергію, а чи можна за зовнішніми ознаками якимось чином ідентифікувати те, що дика чи свійська свиня має цю африканську чуму?
Ну, за клінічними ознаками диких свиней її встановити дуже важко, тому що вони живуть в дикій фауні, до них не можна підійти. Хіба що ті, що в вольєрах є, там утримуються, то їм можна підійти. І клінічних ознак не буде так дуже видно, тому що, ну, свині, вони кажуть, домашні свині білої масті, то там, звичайно, легко це запідозрити, тому що при цій захворюванні є, є таке посиніння шкіри є, вуха синіють, живіт синіє. То по цих ознаках зразу можна такі клінічні ознаки, які вже можна запідозрити, що вже свиня теж вже температура піднімається, вона відказується від корму, лежить. І проявляється така синюшність на шкірі тварини. То по цих ознаках вже можна зразу запідозрити, хоча встановити неможливо, тому що є інші хвороби, там пастерельоз, ще інші захворювання, які клінічні ознаки, можливо, і подібні. Але що це вже повинно, як кажуть, насторожити і власників тварин, вони повинні звернутися до спеціалістів ветеринарної медицини для того, аби вони подивилися, який клінічний стан тварини і на що, на, на яку це захворювання подібне їх клінічний стан.
Пане Сергію, але чи є якась профілактика проти цієї африканської чуми свиней, чи її якось реально проводити, зокрема, в дикій природі?
Ні, абсолютно немає ніякої вакцини проти цього захворювання ще не вироблена. Проти є ще паралельне таке захворювання класична чума свиней, то від цього захворювання воно дуже подібне на африканську, але від класичної чуми свиней є вакцина, і ми все поголів'я тварин і в приватному сектору, і громадському сектору ми вакцинуємо проти цього захворювання. Тому випадки абсолютно серед класичної чуми свиней не зустрічаються. А серед африканської чуми свиней вакцини нема, тому вакцинація не проводиться. Тут єдине, що необхідно проводити профілактичні заходи, це, як кажуть, спеціалізовані господарства, вони повинні утримувати свиней в закритому режимі, а свині в підсобних господарствах теж треба закрити, закрити режим отримати, щоб поменше туди, кажуть, посторонні особи заходили чи тварини заходили, тому що всі посторонні, вони тільки, можливо, будуть переносчиками цього захворювання. Тому тут все залежить від власників тварин. Кожний господар повинен переживати за своє господарство, його належним чином, чином оберігати, і тоді все буде в порядку. Ми дуже багато проводимо такої освітницької роботи, стараємося, де є збори, сходи селян там, чи сільські ради зараз територіальні громади проводять свої сесії, ми стараємося брати участь, розказувати про це захворювання, роз-, роздаємо багато листівок, там брошур. Ну, тільки такі заходи ми проводимо, щоб люди були більш обізнані щодо цього захворювання. Тому що, як я наголошую, вакцини нема, то тільки таким чином. І так само користувачі мисливських угідь, якщо вони утримують, вони знають, скільки в них є в їхніх угіддях свиней, вони проводять щоденні обходи, вони проводять таксацію цього поголів'я, вони знають, скільки приблизно є поголів'я в їхніх угіддях, і також вони спостерігають за їхнім станом. І також, якщо треба, то при першій підозрі на захворювання зразу ж треба повідомляти спеціалістів ветеринарної медицини, тому що захворювання дуже швидко поширюється, і чим довше його, кажуть, не зреагуєш, тим більше воно може набрати поширення.
Пане Сергію, а яким чином воно поширюється і яким чином домашні свійські тварини, наприклад, які живуть в хліві, можуть заразитися ним?
Ну, це, звичайно, є безліч випадків. Я, ми вже знаємо свого, каже, життя, і нам переказують, що є безліч випадків, от коли навіть чи єгер, чи лісник, от він побачить загиблу свиню, він може її навіть там, кажуть, руками не зачіпати, він просто поцікавиться, може ногою її там подивитися, що таке там, чи живе, чи не живе. І цього достатньо, якщо збудник є, він може просто із взуттям його принести до себе додому. І вдома, якщо він, як я вже наголошував, не передівся, не перевзувся, пішов в свій хлів до своїх свиней, і цього вже є достатньо, щоб заразилися свої свині. Ну, є безліч випадків, я кажу, що це таке вже просто, були такі випадки, що додому привозили собакам своїм згодовувати, це вже такі навіть всякі-всякі випадки були. А воно це все передається дуже таким, як кажуть, ну, шляхом.
Пане Сергію, а як часто на Волині фіксується ось ця африканська чума свиней?
Тому що домашні свині ж не контактують з дикими свинями. Це тільки є, що воно може потрапити.
Угу.
Що?
Та, та, я вас запитував, як часто на Волині фіксується африканська чума свиней і, е, і яким чином проводяться, зокрема, заходи в, в минуле, чи проводилися та е, по е, зменшенню її кількості?
Ні, в нас так часто не зустрічається. Минулому році знову було ж таки в Ковельському районі, там в тому ж самому приблизно місці було виявлено це захворювання теж серед диких свиней. Яке серед е, домашніх свиней вже останнім часом їх взагалі не зустрічається в нашій області. Тільки було в минулому році теж один випадок був, і в цьому році один випадок. Ну також е, заходи ті самі проводяться, що і на даний час. Проводиться облік всього поголів'я, відстріляли, як кажуть, Захоронили, провели дезінфекцію і все. І враховується, як кажуть, заходи всі провели в населених пунктах, які входять в зону спостереження, постійно проходиться спостереження за домашніми свинями. Ну, як кажуть, підозри нема, захворювань немає, благополучно все проходить і добре. Після цього закривається на благополучний пункт і все.
А цей карантин скільки може тривати?
Ну, він триває сорок днів після останнього, кажуть, випадку загибелі. У нас був, як кажуть, випадок був е, шістнадцятого, чотирнадцятого березня. То якщо не буде випадків нових, але кажу, це робота ж триває щоденно, єгері ходять, обходять угіддя і спостерігають, чи є нові загибелі, чи є ще живі свині, то буде після останнього випадку сорок днів. Тоді знімається карантин з цього мисливського угіддя. І все, і зона стає знову благополучною, і все вертається в нормальне якесь життя.